Україні! Дорогі браті і сестри, да, я був на Майдані, стояв на Грушевського. Не тільки я стояв, і мої діти стояли. Ранили нас, в батюшків стріляли, діти такі стояли, і в дітей стріляли. Впереді стояли наші діти, внуки стояли впереді. Ті, що призвали їх тільки призвали, вони тільки присягу прийняли, їх поставили в перший ряд. Самі беркутці стояли ззаді них, грілися, а ті мерзли. Тому, браття і сестри, я прошу, якщо в кого є можливість стояти до кінця, і якщо хто може поїхати в Київ, там не хватає медиків треба туди. Помощники, щоб розносили чай, каву людям, їсти розносили ті, що стоять на барикадах. Дуже багато жертв. Є зараз в даний момент, я сьогодні там спілкувався, уже 7 хлопців погибло, 7 людей погибло.
Ганьба! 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 Ганьба!